Доброго дня, дітки! Ось і прийшла до нас з вами чарівна, красива, весела, різнокольорова, радісна весна. Весна йде, тепло несе, і тій красі радіє все. Пригріло ясне сонечко, розтали сніги, торкнулось сонечко своїми промінчиками землі, і нагрілась земля. Почала з'являтися перша травичка, перші квіти. А давайте згадаємо, які перші квіти ви знаєте. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов з'явився на світ. Як гарно про себе розповіли проліски. Я думаю, ми їх швиденько зможемо відшукати в лісі чи на галявині. А що це за квіточки синенькі? Ми фіалочки синенькі, наші квіти запашні, розцвітаємо раненько скрізь під лісом навесні. Вітер пестить нас, гойдає, бджоли мед із нас беруть, соловейко нам співає, на віночки діти рвуть. Так як же називаються ці квіточки? Так, це фіалки. А десь неподалік росте ряст, мати-мачуха та інші квіти. А що ж це за квіти? Що за пахощі у гаї? Що за квіти у траві? Білі-білі та духмяні, повні запахів весняних, ніжні квіти лісові. Тож від них так гарно в гаї, тож від них така краса. Глянь, перлинками звисає з них ранкова роса. Так, дітки, ця квіточка називається конвалія. Дітки, відгадайте таку загадку. Стала на галяві в жовтім сарафані, підросте, всміхається, для вітрів вбирається, в платячко біленьке, пишне та легеньке. Про яку квітку йдеться мова? Подумайте. Так, це кульбаба. Подме легенький вітерець, і білі парашутики рознесуть насінинки цієї рослини по всій галявині, і знову з'являться кульбабки. А які чудові віночки плетуть дівчатка з кульбабки. Ще існує дуже багато різних квітів, які поступово вкривають землю. Всі квіти запашні, красиві, різнокольорові. Ось чому весну називають різнокольоровою. І як же можна не радіти цій красі?
Саме навесні розцвітають квіти, трави, на кущах і деревах з'являються перші бруньки, листочки, квіточки. Все просипається від зимової сплячки. Все і всі радіють приходу весни. Тож, малята, радійте, цінуйте і оберігайте нашу природу. До побачення!